Любі дітки, доброго ранку! Запрошую вас на заняття з мовленнєвого розвитку з художньої літератури.
Послухайте вірш Наталії Забіли, який називається «Квіти». Під віконцями на сонці у весняному саду, у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени. У віночку на голівці чорнобривці запашні. Дітки, а тепер давайте разом зі мною. Під віконцями на сонці у весняному саду, у земельку, як в постельку, я насіннячко кладу. Сонце, смійся, дощик, лийся, линьте краплі до землі, щоб на грядах у зернятах кріпли паростки малі. Прийде літо, будуть квіти, будуть в мене восени. У віночку на голівці чорнобривці запашні. Дітки, спробуйте цей вірш вивчити з батьками. Дякую за увагу. До побачення.